Я зразу, як мені виповнилось 18, пішов до лав ЗСУ, підписавши контракт. Взагалі починав свій шлях бойового медика і стрільця-санітара, бойовий медик, а на даний момент я вже головний бойовий медик. Тобто в мене вже є люди, типу, в підчиненні, які я можу, типу, давати команди, їх забезпечую, їх треную і так далі. Батько мій дуже добре знав історію і постійно, типу, розказував історії і розказував одне, що от кого треба ненавидіти на цьому тільки, це тільки росіян, бо вони завжди нам робили боляче і нищили наш народ. Це, бачите, це наша боротьба зараз йде за нашу незалежність. Наші предки боролися, то чого ми маємо зараз спускати руки? Тож зараз, якщо ми зараз здадимося, то всі смерті, які були нашими прадідами, дідами і теперішніми братами, просто підуть в нікуди і про нас забудуть. Саме перше, це от нехватка людей. Ну, не вистачає на даний момент певної кількості людей, щоб можна було повністю працювати. Я скажу одне: воювати будуть всі, якщо ви захочете жити в цій Україні. Рано чи пізно всі будемо тут, бо люди втомлюються, люди інколи закінчуються, вмирають, а інколи просто не можуть по стану здоров'я продовжувати службу. І треба будуть набирати людей. То, якщо хочу сказати їм, готуватися головне, готуватися, проходити якісь тактичні заняття, медицинські пізнання, хоча б елементарне, щоб хоча б собі надати допомогу. А так, якщо людина, в нас же в країні йде війна понад 3 роки, грубо кажучи, 3 роки, і якщо людина протягом цього часу нічого не навчилася, нічого не допомогла армії, то я її не вважаю взагалі українцем.